Військовий оркестр, синьо-жовті квіти та гарячі обійми. Так львів'яни зустрічали з війни бійців батальйону «Воля».
П'ять місяців. П'ять місяців, але ми виконали те, що ми мали виконати, з честю і з гордістю. Всі наші задачі були виконані.
Добровольці працювали на блокпостах та обороняли кордон у Луганській області.
Щастя, Сєвєродонецьк, Старобельськ, Новоайдар. Були блокпости на Лисичанську, були е, не то, що ще блокпости, але просто група якби на виїзд. Тобто е, була там тривога, да, от машина бойова, там град, да, їм дали задачу виїхати, соответственно, охрана виїхала.
Рідні не могли стримати сліз радості, адже так довго чекали на ротацію своїх рідних. Добровольці матимуть два тижні відпустки.
Спілкуватися можна було не часто, тому що було дуже небезпечно, особливо ще коли літом були і літали безпілотники. Дуже засікали це все, ну, чекали, плакали і батьки, і я, і всі дуже. Ну, тобто ротацію чекали дуже довго. Ну і нарешті дочекалися, приїхав живий, здоровий, слава Богу.
Зустрічаю сина, сина, який якраз вже більше трьох місяців. Але, правда, недавно бачила місяць тому, бо був ранений і був тут у Львові в лікарні. Не відбув місяць, поїхав назад, а тепер вже вертається. Дома чекають жінка, троє дітей.
Взаємини у батальйоні, розповідають чоловіки, як у сім'ї, усі один за одного.
Ще один санітар наш підійшов, який витягував мого командира пораненого.
Ми попали під обстріл, як на Луганськ перед гольф-клубом. І сім хлопців зразу впало, у нас лишилося троє. Ну, дякувати Богу, живі. Там якби не братство наше і не допомога людей, ми б пропали.
Проте не усі бійці повернулись додому. Троє військових загинуло, ще троє досі у полоні.
На жаль, маємо три полонених і маємо три загиблих. На превеликий жаль, три загиблих. Батальйон на сьогоднішній день свою задачу виконав в повному обсязі. Ні разу не було залишено ним е, свої позиції, ні разу він не відступив, стояв до останнього.
Солдати привезли з собою свій чотирилапий талісман – песика лімузина.
Прийшов до нас на пост.
Тепер забираєте додому?
Так, як я його привіз з Луганська, тільки додому.
Після двотижневої відпустки бійці пройдуть бойове злагодження та повернуться на службу у зону бойових дій. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.